Привіт всім! Рішив зняти відео таке. Захотілося мені сала. Коптити не хочу, а взяв, зварив його. Мав кілограм сала отакого в морозилці. Взяв, кинув чаю на 1,5 літри води, дав лаврового листа, дав 3 ложки солі і проварив я його. Те сало. Хочу таке зробити сало по-угорськи. О, порізав його на 3 частини, дав солі 3 ложки і варив 25 хвилин на такому невеликому вогні. Зробився отакий колір після чаю. Не біле, стало воно таке коричневе. І тепер хочу дати спеції, його обваляти. О, дам таку спецію до м'яса. Там різні є спеції, коріандр. Ну, все є тут. А. Перець взяв і паприку. І головку чеснику. Зараз я то все обваляю. Подивимося, що то вийде далі. Так, даю спеції до чеснику. Різні такі приправи є. Паприки дам. Напевно, трошки перцю ще дати. Солі вже не треба, бо воно варилося в солі. О! Зараз ми то тому все обваляємо. Чеснику головку. Можна ще паприки. Оцю вже висиплю. А отака приправа там вийшла, ота, що я варив. Вона така чорна стала від чорного чаю, бо чорний чай давав. Так, стекло. Так, валяємо трошки. Натремо. Можна ще паприки. Шкірку я зняв. Була шкірка на салі. Я її зняв.
М'ягеньке стало. А саме краще то в мене нема отак м'яса, але брати з прожилками м'яса ото взяти, воно буде дуже смачне. Смачніше ще буде. У мене в морозилці було. Угу. Чесник трохи загрубе, то таке можна тонше давати, воно смачніше буде. Воно грубе десь сантиметрів 6 має. Можна ще би було чеснику трошки дати. Думаю, досталь. Досталь буде, правда? Так. Різні приправи тут є. Така приправа до м'яса. Я її всипав. Смакота буде. Ага. То таке по-угорськи буде. Що валяти? О. Так, зараз я возьму. Зараз я возьму ще. А в нас є фольга.
Так, возьму фольгу. Ні, то не фольга. О. Возьму фольгу. Так, заверну. Хай впитує собі то все, ті приправи. І поставлю в холодильник на годин 12. І потім вже можна буде їсти. Хай впитає воно в себе то. Добреньке. О. Так. О! І тепер хай в холодильнику воно собі стоїть. Через годин 12 можна буде їсти. Так що смачного всім. Підписуйтесь на канал. Буду знімати ще відео. Може, сьогодні ще поїдемо до лісу третій раз. Добре, яке смачне. Сьогодні неділя, третій раз поїдемо до лісу. Всім пока, підписуйтесь на канал.